Всім привіт! Знаєте, хто ми в цьому світі? Ми насправді мандрівники та прибульці на цій землі. Ні з чим ми сюди прийшли, ні з чим звідси й підемо. Що з собою ми можемо тільки з собою взяти, це лише віру нашу та наші діла, вони йдуть слідом за нами. А так фізично нічого ми взяти більше не можемо. І Петро, він каже, що все, що відбувається на цій землі, сприймайте як пригоду. І цю пригоду без Ісуса неможливо пройти. А зараз, ще коли відбувається така масштабна війна, і світ набуває епохи апокаліпсису, звісно, багато людей перебувають в ілюзії, не розуміють нічого, ані термінів, ані часів. Але куди час іде? Як Господь, Він розповідав, розповідав і розповідав притчі, а потім каже, ну, в принципі, все йде до чого? Що прийдуть ангели і зберуть усіх злих з-поміж праведних і кинуть у вогняну піч. І святі вони царюватимуть на землі. Тому хотілося б, кожен із вас мав цю подорож з Ісусом Христом у часі. Для цього Бог і прислав свого Сина на землю, щоб кожен мав цю можливість. Тому заходьте на канал Салтаненка, підписуйтесь, пізнавайте істину, будьте благословені.